Сергій на псевдо Серебаня – боєць гранатометного взводу першого мехбату 3-ї окремої штурмової бригади. Чоловік з першого дня на Великій війні. Брав участь в операціях на Запорізькому напрямку як піхотинець та на Бахмутському в якості навідника гранатомета. Нині в музеї АТО представлена його фотовиставка. Сергій фільмує епізоди сучасної війни.
Я не вважаю фотографом себе. Це просто хобі, я ж кажу, у мене був побратим, котрий загинув в Азові в 19-му році. Він знімав, ну, підсадив трошки мене, я так з ним трошки фоткав. Він мені фотоапарат подарував перший. А потім, коли вже почалась війна, я такий, що щось приїхав додому перед одним із перших бойових, дивлюся, лежить. Ну, плівку купив, спробував, всім зайшло, думаю, ну, буду знімати іноді.
Зазвичай на фото намагається зловити емоції бійців, на його світлинах життя підрозділу. Автор виставки зізнається, не завжди є можливість фотографувати, та фотографія для нього – це вже більше, ніж захоплення.
Ну, вони живі, вони живі, вони красиві. Ну, я не знаю, телефон не передасть так ні з якою обробкою. Плюс тут можна з фокусом гарно погратися. У мене там гарний об'єктив, ну, фотоапарат «Зеніт» старенький, але хороший об'єктив для нього, і там можна з фокусом погратися, тобто там передній план, там буде фокус, там задній замилий, тобто десь людину якусь саме відокремити, коротше, такого плану. Ну, вони, не знаю, живі.
На виставку завітало чимало людей. Хтось тільки знайомиться з роботами Сергія, хтось знає автора особисто.
Це частина життя, це спогади, вони різні, приємні, там якісь, не знаю, ну, в переважній більшості, напевно, що приємні. І, ну, таке якось тепло від цієї виставки.
Дуже пишаюсь, бо більше цей звіт – це і наші друзі, це у нас була дуже велика компанія, це всі наші друзі, це мій хлопець. Ось, і я дивлюся, дуже пишаюсь нашими хлопцями.
В музеї АТО кажуть, з азовцями постійно підтримують зв'язок. Для закладу ця виставка особливо важлива.
Радіємо, що саме зараз ми поруч і ми завжди відкриваємо свої двері для таких виставок. І Азов з наших підрозділів зробив це першим. Це наші друзі ще з минулих років, і їхні виставки завжди привертають багато уваги суспільства. І сподіваємося, що ця так само, бо це світлини з сучасної війни.
Військовослужбовець продовжує боронити країну та несе службу на околицях Бахмута. В майбутньому планує фіксувати у об'єктиві звільнені міста України та переможні марші українського війська.